Добрий день, малята! Рада вас вітати! Пропоную сьогодні послухати казочку, яка називається «Котик, півник та лисичка». Був собі котик та півник, і були вони у великій приязні. Котик було у скрипочку грає, а півник тільки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник дома сидить та хати глядить. То котик було йдучи наказує: «Ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто не кликав». Добре, добре, каже півник, замкне хату та й сидить, аж поки котик не повернеться. Навідала півника лисичка, та й надумала його підманути. Підійшла до віконця та й каже: «Півнику, півнику, вигляни в віконце, у мене золота пшениця, холодна водиця». А півник їй каже: «То-ток, то-ток, не велів коток». Насипала лисиця пшеницю та й чекає. Півник подивився в віконце, побачив розсипану пшеницю та й міркує. Швиденько поклюю, ніхто мене не побачить, та й котикові ніхто не скаже. Тільки півник за поріг вийшов, а лиска раз за нього і помчала. Несе лисонька півника через місток і міркує. Тепер буду я з півником дружити, будемо грати, пісні співати. А півник і каже: «Лисонька, куди ж ти мене несеш? А як же котик? Він повернеться, а мене немає. Він буде сумувати, хвилюватись. Давай повернемось додому і будемо разом жити і дружити». Погодилась лисонька, і повернулися вони до котика, бо їй так захотілось справжніх друзів мати, яких у неї ніколи не було. Стали вони разом жити. Котик на бандурі грав, а півник і лисонька пісні співали. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає, разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Дружба завжди перемагає, і в нашій казці також дружба перемогла. Лисонька стала добріша і знайшла собі друзів. Коли котик ходив на полювання, лисонька залишалася з півником і охороняла його. Діти, давайте ми сьогодні з вами допоможемо нашій лисоньці охороняти півника і зробимо паркан для них. Для цього нам потрібно коричнева гуаш, пензлик, вода та наш малюнок. Набираємо коричневу фарбу і зверху донизу протягуємо пряму лінію. І ще наберемо фарбу і намалюємо вертикальну лінію. І ще одну. Набираємо фарбу, зверху вниз тягнемо ось так.
Ось такий паркан у нас виходить. Нашій лисоньки і півнику там буде затишно і спокійно. Нічого їм там не загрожує. Якщо у тебе є друг, то тобі нічого не страшно, ні самотність, ні проблеми. Нехай, діти, і у вас буде дуже багато друзів. І наша лисонька стала добрішою, бо знайшла багато друзів. Подивіться, як вона посміхається. В житті усім потрібна дружба. І для розваг, і для журби, і з другом легше в світі жити, але й дружити треба вміти. Ось такий паркан у нас вийшов. На цьому лисонька, півник та котик вам кажуть дякую і до побачення. А я бажаю вам багато-багато друзів. Чекаю ваші роботи. До побачення!